Олександр народився двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в місті Миколаєві, в люблячій родині Владислава та Надії Федорчук, молодша сестра Наталія. Як і всі, відвідував дитячий садок. Спочатку вчився в школі номер два, а в листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року родина переїхала в інший район міста, і Олександр перейшов до школи номер двадцять два. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році був курсантом клубу юних моряків. Закінчив із червоним дипломом Миколаївський політехнічний технікум в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Далі отримав вищу освіту в Українському державному морському технічному університеті. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році ми одружилися. Через півтора року народився наш первісток Данило. А ще через два з половиною роки другий син Максим. Молода, щаслива родина. З двохтисячного року Олександр працював матросом, а потім електромеханіком в судноплавчій компанії «Укррічфлот». дві тисячі п'ятнадцятого був мобілізований і проходив службу в тридцять шостій окремій бригаді морської піхоти. Був командиром танку. Після демобілізації повернувся до роботи в порту. З двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року став до лав сто двадцять третьої окремої бригади територіальної оборони. Молодший сержант, командир стрілецького відділення. Сміливий, чесний, справедливий. Завжди відстоював свої погляди. Олександр був гарним сином, піклувався про батьків. З дитинства був справжнім старшим братом для сестри. А потім став ще найідеальнішим чоловіком для мене і найкращим батьком для наших синів. Ти оберігав, підтримував та захищав всіх, кого любив. Працьовитий, не сидів без діла, завжди щось робив, майстрував, удосконалював. Таким про тебе говорять всі, хто тебе знав – рідні, друзі, співробітники, побратими. Іноді ти ризикував на роботі, іноді вдома. Але завжди це було не сліпе рішення, а ретельно продумане і зважене. Того ранку, двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, ти також ризикнув. Я знаю, ти мав план дій, але хтось вирішив інакше.